Одразу ж після олімпійської наради голова Івано-Франківської облдержадміністрації провів прес-конференцію для засобів масової інформації. Зустріч була недовгою. Журналісти поставили губернатору всього лише три питання. Всі вони стосувалися економічного розвитку Прикарпаття. Далі матеріал з обласного центру.
Як і будь-яка зустріч з очільником Прикарпаття не обходиться без запитання про стан доріг у регіоні. Михайло Вишиванюк зазначив, що наступний рік у державі оголошено президентом роком доріг. Тоді і повинно розпочатися якісне будівництво автомагістралей. А вже зараз на поточні ремонти з державного та обласного бюджетів виділено майже сімдесят мільйонів гривень для Івано-Франківщини, розповів голова облдержадміністрації.
Облавтодор отримав п'ятдесят мільйонів гривень з державного бюджету на ремонт доріг, а також отримав дев'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч з обласного бюджету. Тобто ремонт доріг фінансується. Не в тому, не в такій кількості, як би хотілося, але президент дав доручення прем'єр-міністру України при уточненні бюджету на друге, друге півріччя передбачувати кошти, збільшити кошти на ремонт доріг, а дві тисячі чотирнадцятий рік взагалі оголосити в державі роком капітального будівництва та ремонту нових доріг. І роботи йдуть. Ідуть і на значній частині території області, державних доріг, я думаю, що ви їдете, бачите, дороги ремонтуються. Є проблеми з вулицями, околицями в самих населених пунктах, в тому числі в місті Івано-Франківську. Але я хотів, щоб ви теж всі розуміли, і люди розуміли, що ця зима була особлива, що за один раз, за один раз не просто вийшли з ладу дороги в одній області, в масштабах всієї України.
Інші питання стосувалися розвитку економіки на Прикарпатті. Зокрема, журналістів цікавив стан хімічної промисловості, адже колись саме вона давала Івано-Франківщині понад п'ятдесят відсотків валового доходу. Михайло Вишиванюк розповів, що в цьому плані є вже певні напрацювання, хоча він бачить регіон туристичною меккою України.
В кінці липня, в середині липня Калуш повинен запрацювати хімічний комбінат. Що стосується Надвірнянського нафтопереробного заводу, там питання дещо більш проблематичне, оскільки робота його залежить від поставки сировини, яка поки що не вирішена. А росіяни поки що Україну нафту не спішать подавати. Це перше. Друге. Я вчора говорив на сесії обласної ради, сьогодні повторю, що наш шлях нашої області – це диверсифікація економіки. Це створення зовсім других виробництв Для того, щоб ми забезпечували в області так називаємо сталий розвиток області, навіть якщо такі підприємства будуть зупинені, то щоб економіка області і наші люди не страдали. І в цьому плані зроблено дуже багато, бо якщо нафтохімік Прикарпаття в свій час давав коло тридцяти відсотків валового продукту області, я маю на увазі Надвірнянський нафтопереробний завод, і коли Калуш теж давав тридцять два відсотки, то ці два заводи давали більше шістдесят відсотків виробництва валового продукту економіки всього нашої області. Зараз ці два заводи стоять, і не дивлячись на те, що вони стоять, ми так чи інакше маємо дев'яносто два відсотки виробництва без цих заводів. Пройде ще якихось десять-п'ятнадцять років, десять-п'ятнадцять років, і з урахуванням розвитку, потужного розвитку такого стратегічного напрямку, як туризм, в області ті чи другі політичні сили, які появляться, будуть говорити про закриття хімічних виробництв на Прикарпатті, шкідливих виробництв на Прикарпатті в зв'язку з тим, що Прикарпаття повинно перетворитись у великий туристичний край.
Щодо сільського господарства, то тут губернатор відзначив позитивні тенденції. Зокрема, згадав про минулорічний рекордний урожай і наголосив, що за доброї погоди його показники цьогоріч не знизяться. А ще голова облдержадміністрації розповів про збільшення поголів'я великої рогатої худоби та інвестиції у галузь. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».